Сьогодні соціальна робота щодо внутрішньо переміщених осіб змінюється, і вона змінюється з, разом зі зміною такої світоглядної логіки, яка пов'язана із е, е, зміщення акцентів з тимчасової допомоги до більш довготривалої, тієї, яка направлена саме на інтеграцію внутрішньо переміщених осіб у приймаючі громади. Не виключенням є і Клесівська територіальна громада. Благодійний фонд «Рокада» з минулого року допомагав і тим внутрішньо переміщеним особам, які проживають у приватному секторі, і тим внутрішньо переміщеним особам, які проживають у місці компактного проживання. І ця допомога буде продовжуватися і цьогоріч. Але цього року є можливість за допомогою донора сі ді пі, який розпочав роботу із благодійним фондом «Рокада», створити на базі громади координаційну раду як консультативно-дорадчий орган у справах внутрішньо переміщених осіб. І е, сьогодні у нас є вже підписаний меморандум із головою громади, е, є спільні напрацювання щодо першочергових кроків такого можливого консультативно-дорадчого органу. І е, ми плануємо, що е, ось така форма роботи, вона буде більше сприяти саме інтеграції повноцінній тих людей, які сьогодні опинилися у Клесівській селищній громаді. Ми бачимо повністю взаєморозуміння і співпрацю з боку і місцевої влади, і керівництва прихистку, і уже невдовзі тут на базі місця компактного проживання відбудеться відкриття такого простору соціально активного для перебування, для загалом дозвілля, так, у цьому місці компактного проживання. Ну і очікуємо від селищної ради також новину про початок роботи Координаційної ради внутрішньо переміщених осіб. Зі свого боку Рокада готова сприяти в інституційному становленні і розвитку такого консультативно-дорадчого органу впродовж цілого наступного року.